Важлива деталь щодо фільтрів тонкої очистки пального. БМП-1, БМП-2, взагалі мотори УТД-20. Так? Фільтр тонкої очистки подеколи під час заміни або очищення фільтрувальних елементів, повстяних чи паперових, ось ця гайка зривається і провертається. В такому випадку це трапляється ось на цьому з'єднанні, яке взагалі-то пропаяне, але нерідко відривається, відламується. Тоді рветься, псується при спробі затягнути оця панчішка. Відповідно, різко падає якість фільтрації. Так, і ще є момент важливий щодо укладання через форму і послідовність впускних та випускних каналів на пластикових чи картонних вкладишах між фільтрувальними елементами. Так, в іншому відео я покажу заводський та правильний порядок. Оці канальчики і виступи мають бути в одну лінію, суворо вертикально, і перемежовуватися один через один. Один впускний, один випускний, один впускний, один випускний. Колись я підготовлю більш розлоге та якісне відео щодо цього, де покажу це детальніше. Таким чином я в стаціонарних умовах, як можу, коли можу, то побратими припаюють на олово, це верхню частину. Ну і про всяк випадок я з собою воджу декілька штук нових на заміну, коли трапляється така проблема в полі і немає на що замінити.